Олександр Сич буде виступати.
Я прошу передати Сичу.
Прошу.
Британський політолог Ентоні Смітт, найвідоміший в Європі і світі дослідник націй і націоналізму, дав розрізнення між націоналізмом, фашизмом і нацизмом. Націоналізм – захист своєї нації, фашизм – використання власної нації в інтересах панівної кліки, нацизм – расова зверхність. У цьому я змушений погодитися з Петром Симоненком, що Україні загрожує диктатура фашизму як панівної кліки донецького бандитського клану, який намагається всю українську націю використати у своїх інтересах. І під словом "нація" я маю на увазі хто як собі хоче, чи в етнічному, чи в політичному розумінні. У цьому сенсі Юрій Щербак, відомий український письменник, дійсно заслуговує премії Шевченка, бо його дилогію "Час смертохристів" і "Час великої гри" власне подали на здобуття цієї премії. Бо він у своїй книзі "Час смертохристів" "Міражі 2077 року" передбачив цей час. Єдине, що він відбувається не у 2077 році, а у 2014-му. І бандота керує державою. На зверхньо держава нібито має ознаки української держави, нібито має бутафорні ознаки справжнього українського правителя, гетьмана, але насправді державою керує сірий князь. Насправді Юрій Щербак помилився, бо не сірий князь, як схована десь в сутінках особа, а чорний князь бандитського режиму в Україні. І ця чорнота лякає своєю неприкритістю, тому що сьогодні захоплюють в заручники, викрадають і катують тих, хто хоче боротися з цією чорнотою, але завтра ця чорнота прийде до кожного з нас і вас, шановні члени Партії регіонів і шановні члени Комуністичної партії. А при цьому я хочу нагадати одну дуже важливу філософську сентенцію. Народ первинний, а влада вторинна. Народ обирає владу для того, щоби правити суспільством і виконувати його волю. Якщо влада перестає виконувати волю народу і знущається над його волею, рано чи пізно він таку владу, таку диктатуру скине. І наше завдання як обранців народу – допомогти народові, щоб це здійснилося мирно, задля збереження суспільної злагоди, задля збереження суверенної української держави і без того кровопролиття, на який сьогодні кидає українську націю, українську державу бандитський донецький клан. Слава Україні!